Вітаю всіх! Сьогодні обзор монети України дві копійки дві тисячі десятого року. Монета виготовлена з магнітної сталі, магнітиться, ось так виглядає. Аверс монети має зверху напис Україна, тризуб і внизу дата дві тисячі десятий. По боках бачимо листя з колоссям. Гурт монети гладкий. Реверс монети має напис дві копійки та ягоди калини по колу у вісьми гронах. Є цінні різновиди монет, які на сьогоднішній день представляють інтерес для колекціонерів. Такі монетки коштують дорого. Якщо вам попаде дві копійки дві тисячі десятого року, називаються глаз, останній нолик в десятці буде у формі ока. Ціна на таку монетку на сьогоднішній день договірна. Якщо вам попаде монета, виготовлена з іншого металу, тобто не магнітна, ціна на таку монетку розпочинається від ста доларів. Якщо вам попаде різноманітні повороти, потрібно звертати увагу, щоб був поворот на сто вісімдесят градусів. Якщо є ось такий поворот співвідношення аверсу до реверсу, на таку монету на сьогоднішній день ціна договірна і коштує вона, друзі, дорого. Також є монетки аверс, аверс, реверс, реверс. І якщо вам попаде монетка аверс, аверс або реверс, реверс, ціна на такі монети також договірна. В ідеалі аверс, аверс виглядає ось так. Є різні різновиди, навіть з поворотами. Ну, на всі ці монети ціна договірна. Пишіть, в кого є такі монети, телефонуйте, з радістю їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал. Всім пока.